Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні я вас всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Всім бажаю всього найкращого. Я вас дуже люблю. Муа! Ви прям мої сонечки, ви підписуєтесь, ви дивитесь мій канал, мені це дуже приємно. Ну а сьогодні у нас буде мейкап. І я хочу зроб- попробувати, по крайней мере, зробити ось цей макіяж. Не знаю, вийде в мене, не вийде, але буду пробувати. Я вже заколола волосики. А в мене огромна палітра тіней. І будемо пробувати робити ці стрілки, ось так. Але я хочу там, типа, замість. Ну, внутрі стрілки була консилер. А я хочу, щоб там було, напевно, якийсь інший відтінок тіней. Напевно, більш темний. І тому давайте почнемо. А що я хочу почати? Е, того, що я не вмію малювати стрілки. І мені потрібно кое-що знайти. Ось я його і знайшла, це скотч. Да, по крайней мере, я не вмію малювати стрілки, тому будемо пробувати наліпляти скотч. Ось так проводити, і в нас будуть такі типу стрілки. А я бачу, що вам дуже подобається макіяж і все, що з ним зв'язано, тому я буду дуже старатися викладувати відео з макіяжем. Зараз накле... наклеїмо його. Блін, я не можу побачити. Ось я і наклеїла скотч. Виглядає дуже странно, але це дуже допомагає. Давайте візьмемо кісточку, яка нам потрібна. Нам потрібно, звичайно, щоб малювати стрілочки. О, я знайшла підходящу ось таку. Я думаю зробити стрілки зеленими. Мені дуже хочеться чомусь іменно саме зеленим. А, зробити стрілки зеленими, а внутрі намалювати, скоріше всього, чи коричневий, чи якийсь з якийсь ось цих тонов. Тому давайте почнемо. Спочатку я беру ось цей зелений колір і буду починати малювати. Ну що ж, пробуємо. Нічого не бачу. Що ж малюється? Так. Ось я і зробила ось такі стрілочки. Блін, вони такі гарні вийшли. Мені дуже подобається. Блін, я вже декілька разів ось так роблю. І в мене заколки відпадають. <clears throat> Коротше, тепер наше завдання зробити так, щоб воно було трошечки, типу, як нерівне. Розтушувати ось так. Я не знаю. Ну, щоб воно було. Я вам зараз покажу як. Я трошечки розтушувала, вони тепер більш нерівні. А тепер нам потрібно намалювати ось тут зверху і донизу. Ну що ж, давайте малювати. Мені, мені дуже цікаво, як це вийде.
Спробую. Коротше, я вирішила ще з кое-чим переекспериментувати. Тут я біль, більш сильніше навела. Коротше, я тут більш навела і зробила цю верхню штучку. І вирішила кое-що попробувати. А я бачила, якщо типу взяти ось такий пензлик і ось так відтопирити око і тут провести, то це буде не боляче і буде гарно дивитися ось тут. Я вирішила спробувати, але це трошечки больновато, але все одно це дуже круто. Типу, ось тут ось проводиш. Але зараз я вам вряд ли це зроблю, тому що переді мною нема зеркала, і я зараз в око собі як тикну і все. Коротше, зараз зроблю ще ось таку ось сюди і буду робити тут верхній шар. Повернусь, коли ось це і ось це зроблю. Ось так у мене поки що виходить. Не судіть, будь ласка, строго. Малююся я не так професіонально. Але тепер хочу внутрі зафарбувати якимось темненьким кольором. Зараз знайду ту палетку. А ось вона. Ось. І якийсь колір, який підходить під зелений. Хоча, може так залишити. Чи якийсь непомітний колір. Може, коричневий? О, давайте я спробую коричневий. Ну і макіяж майже вже готовий. А я зробила за... Зробила внутрі, я там трошечки типу зеленого з блискучим. Мені дуже сподобалась така ідея. Я не знаю, вам добре бачу, видно чи ні? Я просто не бачу, чесно, в кадрі. Ось так в мене вийшло якось. Ось так може буде видно. Ну, коротше, а, зараз будемо робити предостаннє наше движення, це рум'янця. Я хочу просто маленькі рум'янця, чи не маленькі. Ну, як у дівчинки на фото, там в неї були, були рум'янця. І от я хочу теж. Тому ось кісточка. Трошки прибираємо, тому що забагато. І наш макіяж готов, але можна додати трошки помади. Це моя улюблена помада, але вона дуже ярка, тому кожного дня я її не ношу. І все, наш макіяж готов. Ось так в мене вийшло, сподіваюся, видно. Дякую за увагу всім. Всіх люблю, всіх цьомаю. Bye-bye!